Ну нарешті, вісімнадцятого листопада я збираю свої перчики. Обіцяють вже морози, ввечері нуль градусів, вночі до мінус трьох. Отже, перчики в нас будуть зібрані. Десь ось стільки перця вдалося зібрати з трьох кущиків. Просто хочу закрити вікно на теплиці, а перці якраз за нього тримаються. А з вікна торчать солодкі та смачні чері. Нагадаю, що це в нас листопад, вже майже кінець. Ну ось і все. Вікно закрив. Тепер не знаю, чи є зміст в теплицю ставити радіатор, щоб зберегти ще помідорки чері на деякий час. Напишіть в коментарях, як би ви зробили. На стелі теплиці вже лід. Таки включив обігрівач через Wi-Fi розетку. Поставлю сценарій, що як тільки стане на вулиці плюс три, то одразу вимкне радіатор. Я думаю, багато по нічному тарифу не накрутить. Зібрав всі свої чері з-під навісу. У мене получився ось такий от ящичок. Я потім розповім вам, як зробити так, щоб вони дозріли в домашніх умовах. Підписуйся на ТехноСело. Тут природа працює замість тебе.